Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Це буває восени.
Сьогодні, малята, поговоримо з вами про осінь.
У природі постійно відбуваються зміни. Щодня сонце сходить і заходить, а день постійно змінює ніч. Нещодавно було тепле літо, а вже зараз настала холодна осінь. Осінь – це одна з чотирьох пір року. Восени сонечко опускається нижче. Тому поверхня землі освітлюється та зігрівається менше. Тому ми відчуваємо, що восени стає прохолодніше. Спочатку осінь пишна, золота та сонячна, а потім стає сумна, дощова та холодна. Колір листочків на деревах змінюється від жовтого до багряного. І згодом листя починає опадати на землю. Є три осінні місяці. Вересень – це рання осінь. Жовтень – золота осінь, коли жовтіє листя. Листопад – це кінець осені, коли опадає листячко. Ось які зміни відбуваються восени у природі. День помітно стає коротшим. Частіше йдуть холодні дощі. Достигають плоди калини. А тварини готуються до зими. А тепер спробуйте відповісти на декілька запитань. Погляньте на екран і скажіть, що з листочками відбувається восени. Листя жовтіє та опадає. Які плоди дозрівають восени? Так, калини. Яка погода восени? Восени холодно і часто йде дощ. Молодці, малята! До нових зустрічей!